Віка, що ми сьогодні дегустуємо?
У нас ігристе українського походження. Фрателлі. Тут воно пише шампанське України. У мене претензії до цієї назви, бо шампанське – це тільки ігристе вино з регіону Шампань у Франції. Тому називати шампанське України – це, ну, Фрателлі но-но-но. Не одобрюю. Sorry за келихи, я в готелі тут, ну, що є.
Так, дивіться, як вона зараз файно відкриває, мені в око вилітає.
Крутим донышко.
Що ти нюхаєш?
Нюхаємо корок. Шампанське України. Екстра брют. Це означає, що тут від трьох до шести грам цукру на літр. Тобто таке сухеньке у нас ігристе. Читаємо склад. Вироблено з винограду сортів Аліготе, Піно Блан, Шардоне. Тобто тут тільки один сорт винограду Шардоне, який використовується в справжньому шампанському. А, у Франції шампань.
Що?
Ледь не розлила. Такі собі бульбашки маленькі. Білі квіти, лимончик.
Получше, да? Ні? Гірше? Блін, взагалі не вип'яти нічого сьогодні.
Ну, воно сто вісімдесят дев'ять скільки гривень, то
Сир дорожче. <laughs> Чи реально?
грейпфрутом віддає. Дуже короткий післясмак. Ну, називати це шампанським України, но ви ображаєте справжнє шампанське. Фрателлі, будьте ласкаві.
Фрателлі.
Поміняйте, будь ласка, лейбл і назву.
Ні. Ну, то ти могла щось інше купити сюди, щоб ми по це вот, якісь зараз лиш.
Щоб не бухались в кінці дня.
Ну.
Ну, просто якщо набухатися, то...
Та ні. Щось
Да, але якщо
Не
файне.
насолод...
обригатись потом, то то, що надо.
А якщо, а якщо насолодитися хочете, ну,
М. Мало ти що береш. Угу.
Victoria Vereha не рекомендує шампанське України від Фрателлі.
Тому
І це не шампанське. Шампанське тільки з регіону Шампань у Франції.